Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні на After Tarot ми дивимося прогноз Росії для, для Росії на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Отже, поїхали, давайте подивимося. Мій минулий прогноз справдився <laughs> в повній мірі. Я дуже рада цьому. Давайте ж подивимося, що буде в вересні. Да, напророкуємо Росії, Російській Федерації якихось негараздів. <clears throat> І будемо спостерігати вже по ходу діла, як вони будуть справджуватися. О, о, бійка, клас, подобається. Окей, отже, Росія в вересні. Що буде? Події. Далі, політика, економіка, потім небезпеки і соціальне життя. А, пораду дивитися не будемо, вони собі не можуть ніяк зарадити. Так, що, о, судилище, клас. Слухайте, ну кармічна карта насправді. Е, карта суду, да, це карта карми, це карта уже того, що все, підсумок, підсумок твого існування, твого життя, да, того, твого, власне, твоїх всіх дій, вчинків і в цьому житті, і в минулому житті. І, власне, м, такий підсумок, скажімо так, уже глобальний, да, от що ти зробив або ж не зробив для того, щоб покращити своє життя. Суд просто підводить підсумок. Така червона риска, вже е, риска відповіді на всі питання, які були задані або ж не задані тими чи іншими особами. Отже, події. Маг, туз кубків і десятка пентаклів. А, так, ну тут буде робитися щось вдома, да, по а, цьому... М- намагатися будуть втримати рубль, да, події. Маг, маніпуляція, буде багато, до речі, у владі відбуватися якихось маніпуляцій, тому що маг – це карта бажання, волі, сили, да, амбіцій. Туз кубків, знову ж таки, дія на емоції, дія на різноманітні такі, знаєте, ну, емоційна залученість буде людей. А, так, і десятка кубків, десятка монет. Тобто тут у нас якісь будуть події пов'язані з, по суті, з, зі збагаченням, з накопиченням, можливо, з ресурсом е, економічним, да, тобто максимально е, з, буде зосереджена увага на там, нафті, газові, да, тобто, можливо, маніпуляції в цю сторону. А, так, що ще по подіям по магу може бути?
Ну, взагалі бачу тут по магу, да, якісь, ну, у владних структурах якась буде відбуватися двіжуха. Ну, окей, подивимося далі, давайте. А, політика, да? Політика, ага. О, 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 дивіться, що робиться. Так, в політиці, в політиці. А, так, ну старший аркан єдиний – це відлюдник, да? Тобто ми дивимося, що відлюдник може а, абстрагуватися, кудись подітися, да, і не виходити на зв'язок. Ну що, мабуть, що відлюдник у нас про, на, типу, цього Путіна, да, який там ще живий чи не живий, незрозуміло, да? А, тобто ми тут, що ми бачимо? А, нерозуміння, куди йти, що робити, да, як себе поводити, але все одно є домовленість, да, з якимись третіми особами. Тобто, ну, політика, мабуть, що тут і до Ердогана йде ця історія, їхати чи не їхати. Давайте подивимося, чи поїде Путін до Ердогана. Ага, ні. А Ердоган до Путіна? Слухайте, ну, лицар Пентаклів так теж якось не дуже сміливо рухається в ту сторону. Тобто я бачу, що в політиці тут у нас відбувається якась, а, ну, така, не, не з міжнародною історією. Окей, е, Путін, е, давайте так, це, цей відлюдник, це про Путіна? Ні. Слухайте, зірка каже, що, ну, взагалі це типа якась е, інша особа. Тобто якась інша особа буде виходити на перший план. Можливо, якийсь там їхній зек, Навальний. Ну, тобто якась типа селеба. Інтересно. Ну, і тут, власне, підтримка його, да? Тобто, можливо, дійсно вже якась там зміна влади відбуватиметься. Ну, подивимося. Тобто, я по політиці поки що не дуже розумію, що буде відбуватися. Тобто, по суті, да, маневрування, зміна локацій, зміна, можливо, цього ресурсу, да, типу владного, перестройка, можливо, якась, ну, як перестройка, типу зміщення одних, з одних посад з інших пос-, на інші посади, тобто перетрубація така, звільнення, знову ж таки, по відлюднику може піти, і, власне, знаходження нових якихось людей, які будуть підтримувати твої ідеї, да, твої емоції. Так, окей. Давайте я зберу це, тому що я вже е, не влазить в мене все решта. Так. Далі це економіка в нас була. Ага, ну по економіці смерть. Якщо е, так, як було, вже не буде, да? Тобто оці всі, ем, скажімо так, те, що, те, те, чим вони насолоджувались, да, подарунками долі і природи, по місяцю іде в тінь, е, якась відбувається з ним просто максимальна зміна, причому зміна негативна, да, знищення, ем, з-, кудись там невміння розпорядитися, тому що по місяцю завжди іде обман, місяць завжди м, говорить нам про втрати, про те, що ти не хочеш визнавати ті чи інші події, да, ті чи інші процеси, але вони По смерті все одно прийдуть. Бо смерть говорить, що економіка, ну, помирає, відживає. Да? Немає тут, не бачу я тут по цій економіці а, якоїсь такої позитивної динаміки. По місяцю це конкретно е- кражі, да? Знову ж таки, обмани. Е- до речі, ще може з, з, от, по місяцю в економічній ситуації може бути приховування, да, проблем, які вже е, ну, охопили повністю максимально цю сферу. Ну і, власне, по смерті, да, вже все, типу, відмирання. Окей, підходить, підходить. А, так, далі наступна. Небезпеки для росіян у вересні. Так, по небезпекам. Е, до речі, знаєте що? От є ж ем, зараз, от, сьогодні тридцяте число, тридцять перше, да? А, що в росіян немає тривоги, немає повітряної тривоги. І моя колега, пані Каріна з Таро по-київськи, говорила в своєму розкладі, я не буду передивлятися, але якщо захочете, знайдете, про безпілотники, про те, що там немає тривоги, що це, типу, приблизить, ну, скажімо, усвідомлення того, що йде війна. війна. І тому я думаю, що тут уже буде, скоріш за все, вмикатися тривога по сонцю, да? Тобто буде сповіщення. Сонце – це ж також і сповіщення. Багато буде не, не, неочікуваних подій по небезпекам, да? Дуже багато буде небезпек, і, власне, вони будуть такі досить серйозні, тому що по дурню це те, чого ти не очікував, що ти був на розслабоні такому, да, але ти падаєш, і ти навіть не задумуєшся над тим, от в даному моменті дурень у нас іде про те, що а, людина вже висить над прірвою, да, але все одно вона зайнята якимись іншими справами. Тобто тут все падає, тут все <laughs> валиться, руйнується, а він собі сидить і квіточку нюхає. Тут також по небезпекам є небезпека, можливо, якогось конфлікту внутрішнього, тому що по сонцю, ну тут же ми бачимо, що вони перетягують канат на себе, ці дітки. Да? Тобто, можливо, йде небезпека і в такому форматі. І по тузу пентаклів небезпека втратити. Да? Тут у нас, дивіться, в чому цікавість цієї колоди, да? Її ж треба оракульно читати. Туз пентаклів, ти тут можливість свою втратив. Да? Ти втратив і отримав жука. Ну, жука якого? Не, ну, неважливо, якого жука. Да? Тобто денежку ти свою уронив. Ну, окей. І дивимося на соціальне життя. Ой, сміхота. Коротше, хто жив гарно, буде жити гарно, хто жив погано, буде жити погано. Да? Тобто тут а, по пажу пентаклів, да, соціальне життя таке на одну четверту.
Знову ж таки, всі, хто мав якісь доходи, все одно будуть мати доходи. Можновладці, от дев'ятка кубків випадає часто на можновладців, на, а, скажімо так, еліт, еліту, елітарні класи, да? Вони будуть жити собі гарно, давати якусь копієчку своїм, своєму населенню, але по верховній жриці будуть приховувати своє класне і круте життя. Да? Тобто, поки там, як то кажуть, на Рубльовці не станеться якогось вибуха, ніхто нічого не буде робити. Тобто, по суті, знову ж таки, ізлішества, да, святкування. Я не знаю, що там в них в вересні, які там свята, але святкування буде населенню такому, населенню, те, що, те, що дивиться телек, буде перепадати якась там косточка, але в цілому, по верховній жриці, знову ж таки, дуже роз'єднане суспільство, да, і, власне, немає єдності, немає, ну, коротше, у них там, як обично, розброди шатання. Так, ну що, окей, давайте ще подивимося мої улюблені всілякі там е, е, народні республіки. Зараз я, так. Що буде відбуватися в вересні двадцять третього року в Ростові? Е, так, випало все. Ну, диві, так, Ростов. Все, я тут залишаю так ці карти тоді. Ну, в Ростові, да, якась розчарування, втрата. З'являється король кубків, тобто ми можемо говорити про те, що, можливо, з'являється там якась а, політична сила. І по трійці кубків відправляє орлів, да? Відправляє орлів, тобто вже рухається кудись. Можливо, Ростов буде відділятись від Росії? Давайте спитаємо. Хм, да, буде. Буде там щось таке відбуватися, да? Тобто буде, по-перше, ігнорування проблем. А, по суті, ігнор, ну, відлюдник говорить ігнору, про ігнорування проблем, ігнорування потреб. А, і будуть якісь там заколоти, тому що дев'ятка мечів тут у нас не просто про страхи, тут уже конкретно про існуючу небезпеку, яку тобі треба самому відбити. І ти, власне, будеш на самоті це робити. Держава цим займатися російська не буде. Нам то що? Радує? Радує. Меня это радует. Добре, далі. Белгород. Белгород. Що буде в Белгороді в вересні двадцять третього року? Белгород.
Ну що, по Білгороду буде летіть, е, да, будуть намагатися якісь укріплення там робити, зводити по господарству, але все одно безпілотники є, е, м, скаж-, м, так би мовити, е, він не керований, да, тому що він, е, без очей, йому задали якусь траєкторію, і він собі летить. Летить для того, щоб знайти свою, як сокіл, свою жертву. М. Ця історія мені надгробки нагадує, тому буде багато жертв, мабуть. Ну, тобто, по господарству будуть намагатися укріплювати, але все одно буде руйнація, по тузу мечів буде, будуть прильоти. Далі, е, Брянськ. Брянськ. Теж, е, да, неможливість рухатися, суд, е, суд, туз кубків. А, по суду, да, також, е, якісь, е, сирена, можливо, також включиться, да, нарешті, нарешті включиться в Росії сирена, бо суд по-, показує сирену, да, гул. А, от. Королева Пентаклів, да, намагаються, намагатимуться якось, е, покращувати своє становище, е, господарство, саме такого комфортно, але немає, немає можливості, немає можливості, немає можливості втекти, немає можливості врятувати життя, е, да, м, цих, е, жінок, дітей. Тобто, можливо, буде якась там типу евакуація, евакуація з Брянська, але все одно будуть, е, ем, дуже дозовано, да, не всіх братимуть, тільки там еліту яку-небудь, ну щось таке. Так, і Курськ. Курськ. Що буде в Курську в вересні? Угу. Так, ну да, знову ж таки, розуміння того, що війна йде на їхню територію, е, не фізично, да, але летить. Летить, тому і летітиме багато по вісімці жезлів, е, напрямку, ну, дронів буде досить багато, і по лицарю Пентаклів вони досягатимуть своєї мети. Яка, яка б, можливо, якась би була інша карта, да, я би сказала, що, можливо, там п'ятдесят відсотків, але по лицарю Пентаклів, ну, тут прям буде багато руйнувань. А, і по сонцю, да, відомо, відомо, і, можливо, і конфлікт всередині цього суспільства, їхнього там, того Курська міста. А, да, суд, сирена знову, да, знову, е, втрати і втрати сімейств, ну, тобто небезпеки для дітей, родин, да, і, власне, сирени. Сирени вже будуть звучати нарешті сирени. Ну, щоб всі боялися, да, і <laughs> не дивувалися, що ж таке, що ж случилось, як же це произошло. Ну, та й все. Мабуть, я задоволена цим розкладом. В принципі, будемо дивитися, як буде програватися. Тобто ми, в принципі, дізнаємося багато новин, да, про демілітаризацію Російської Федерації. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Побачимося в наступних відео. Па-па!